Як діють справжні рятувальники у екстремальних ситуаціях, юні хмельничани змогли побачити на власні очі та навіть відчути себе на їхньому місці. ем ен есники нашого краю продовжують особисто навчати дітей своїй нелегкій справі. Наразі під їхній приціл потрапив дитячий табор «Чайка», де і розпочалась акція «Запобігти, врятувати, допомогти».
Як правило, більшість дітей у, на, під час канікул залишається сам на сам. Тому небезпеки є щодня, і ми повинні навчити дітей правильно виходити з небезпечних ситуацій. Також ми не втрачаємо таку можливість навчати дітей, донести до них цю проблему під час літнього відпочинку в таборах. Діти організовано відпочивають, є можливість приїхати, виступити і організовано провести ці змагання і навчання.
На території табору розгорнулися відразу п'ять навчальних точок. В кожній з них фахівці своєї справи навчали малечу усім необхідним для життя речам. І вогнегасником користуватися, і постраждалих рятувати, і як з підозрілими вибухонебезпечними предметами поводитись. Теоретичні заняття об'єднали із практичними, аби результати були ще продуктивнішими.
Сьогодні ми ще підсилюємо це навчання практичними змаганнями, щоб діти попробували на собі обладунки рятувальника, побачили, як працюють піротехніки при виявленні вибухонебезпечних предметів. Крім того, ми сьогодні продемонструємо спеціальний навчальний фільм для дітей, де чітко розписано і розказано, що може бути, коли дитина нехтує цими основними правилами, що може призвести до трагічних випадків.
Не оминули рятувальники і дітей з різними вадами розвитку, які відпочивають в рекреаційному центрі «Берег надії», що на території табору «Чайка». Свої власні бачення небезпеки, втілені на папері, продемонстрували усім особисто, за що і отримали солодкі подарунки та канцелярські приладдя.
Вам вдячні за ваші малюночки. Ви чудові дітки, дуже гарно малюєте.
Такі акції працівники Міністерства надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області проводять регулярно. Кажуть, найголовніше, аби дітлахи знали, як правильно поводитись в тих чи інших екстремальних ситуаціях.